Добрий день, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про гороскоп, прогноз на листопад для знаків зодіака. І сьогодні ми з вами поговоримо про величезного, величного знака зодіака. Це Лев. Мої королі і мої королеви. Це саме для вас, тому що Лев – це король, левиця – це королева. І сьогодні буду для величного знака зодіака Лев буду робити прогноз по картам Таро Логінова. Хочу також нагадати і сказати, що якщо ви бажаєте зробити собі прогноз особистий по даті народженню, тому залишайте свої заявки на Viber, який я напишу під цим відео в описі, або просто оставляйте свої заявки під цим відео в коментах. І я з вами зв'яжусь, і ми будемо говорити. Я вам дам прогноз на місяць більш детальніше по вашій даті народження. А можливо, і ще щось запропоную, деякий сюрприз. Хай це остається сюрпризом для тих, хто захоче зробити собі такий особистий прогноз на листопад. Я перетасовую карти. І так, давайте будемо дивитися. Хочу нагадати ще, що я розповідаю основні події на листопад, але це не означає, що вони будуть проходити так, як я вам щойно сказала. Вони можуть проходити в довільному порядку. Не обов'язково так, як я вам зараз буду озвучувати. Вони можуть бути і навпаки. Але вони мають місце бути в листопаді. Тому, леви, мої золоті леви, мої дорогі леви, будьте готові до прогноза на листопад. І так, розпочинаємо ми з нашої першої карти. Сама перша карта, вона розкриває, так сказати, суть всього того, що у нас зараз буде відбуватися. І так, перша, це шут, глупець, да? Ну, по-різному, шут, глупець, дурак ще кажуть, так? І що я хочу вам сказати? Дивіться, Це дуже легка, це дуже позитивна карта. Це дуже весела, це дуже свободолюбива. От як леви, да, свободолюбиві. Вони люблять свободу, вони люблять все величне, вони люблять все яскраве і все грандіозне. Вони люблять бути першими, вони люблять бути на вершині, щоб на них звертали увагу, бо це леви, бо це королі, королеви. Так само і шут. Він свободна людина, він свободна як, в польоті, да? Він також свободолюбивий, він легкий. І вас, ось перша карта, ви розпочинаєте, тобто у вас починається новий шлях в листопаді. Да? От ви розпочинаєте щось нове. У вас буде вперед ви будете рухатися. У вас будуть перспективи на майбутнє. Я не можу сказати, що це геть зовсім великі перспективи, але це будуть непогані, хороші. Це такий буде товчок уже, що ви рухаєтеся, що ви йдете, і все. І як оця карта говорить, сприймайте, леви, сприймайте все з легкістю, з радістю, з юмором, да? З гумором сприймайте, так як шут. Шут сьогодні там, завтра там, він несе радість, він несе щастя, він несе якусь таку позитивчик такий, да? От і ви. От і вас цей місяць такий буде, як талісман у вас для леви. Ви будете активні, ви будете талісманами для когось. Можливо, якась дорога недалека, але якась буде дорога. У вас буде все з легкістю проходити. Девіз такий: проходьте все з легкістю. Ні до чого не прив'язуйтеся. Не треба зосереджувати свою увагу на чомусь такому серйозному чи сильному, тому що шут цього не любить, і він говорить, не треба. Але я також хочу і предупредити і про те, що будьте і розсудливими, будьте і розсудливими, не попадайте в якісь такі неприємні ситуації і думайте перед тим, якщо щось робите, говорите, щоб ви не оказалися у ролях дурака. І таке можливо бути. То, що я вам описала все гарне, царственне, але ще дурак говорить про те, що не зробіть свою ситуацію так, щоб ви не опинилися в дурнях. Розумієте? Щоб ви не були, як то кажуть, ну, тою людиною, що на вас все Щоб ви не залишилися в дураках, скажімо так, да? Отак от. Щоб ви не були в дурнях, щоб у вас така ця ситуація, щоб вона не обернулася проти вас. Розумієте? Щоб вона не оберталася, а навпаки приносила тільки користь. І тому робіть, двигайтеся вперед, але перед кожним кроком плануйте і прораховуйте, щоб кожен ваш крок не зробив, ну, не нашкодив вас. А так, у вас перша карта, це дуже хороша, це така перспективна, дуже хороша і легка, і дуже легка. Слідуюча карта. Ой, Боже, що я бачу? Дивіться, що я бачу. Десятка кубків. Так, так, мої хороші. Для багатьох левів вас чекає ось сім'я ваша. Можливо, одруження, можливо, народження дитини. Ви бачите? Але це карта сім'ї. Так, у вас є перспектива зустріти. І це знайомство, значить так, якщо ви в пошуках свого партнера, ви знайдете. І цей партнер залишиться з вами надовго. Якщо ви вже в партнерстві, якщо ви вже у вас є партнер, чоловік, жінка, дружина, да, то я вам раджу звернути увагу на вашого чоловіка і якщо у вас є дітки, на ваших дітей також звертайте увагу. Якщо ви очікуєте народження дитини, то так. До речі, шут-карта також говорить про можливість народження дитини, про вагітність. І ми бачимо, що леви, дивіться, я бачу, що вас очікує дітки. І причому, якщо хтось питає, якщо хтось сумнівається, чи будуть у мене ще дітки, чи буде в мене лише один тільки, чи два, то ми тут бачимо, що ми бачимо тут двох дітей. Тому для багатьох левів, так, у вас будуть ще дітки, у вас буде не одне дитятко, а буде ще одне, і, можливо, народження, сім'я. Тобто дуже така гарна карта, дуже сімейна, благополучна, емоційна, емоційно щаслива карта. Тому знайомство, замужество, серйозне замужество. Якщо кубки ми дивилися на початку двійка, це лише тільки знайомство, це лише для раків, да? Це тільки знайомство, зустрічі, то тут ми бачимо вже більш серйозний етап, вже переходимо на щось більше.
На щось уже таке серйозніше, робимо серйозний крок у своє майбутнє. Дуже добра і дуже гарна карта, Леви. Так, слідуюча. Слідуюча. Вісімка жезлів. Дивіться, ваші всі події будуть відбуватися дуже швидко. Дуже швидко. Ваші думки, ваші дії, ваші те, що ви плануєте, те, що ви хочете зробити, вони будуть відбуватися дуже швидко, тому що карта вісімка жезлів, дивіться, вона летить, да? От летить. І ми бачимо пташку, да? Пташка летить, вона летить разом. Це як зі звуком світу. Да? Ну, тобто ваші всі події, вони будуть розвертатися дуже і дуже швидко. Також хочу сказати, що вас очікує дорога, як і по місцевості, так, можливо, вас якісь будуть очікувати перельоти, якісь в далекі, може, в іншу країну, може, навпаки, будете повертатися до домівки. Також вас це очікує, тому що, дивіться, вісімка жезлів говорить про дорогу, і це перельоти, це в основному перельоти, тому що ми бачимо, що це по воздуху, по небу. Значить, це авіаперельоти можливі для багатьох. Але основне значення цієї карти говорить нам про те, що все, що буде відбуватися з вами, буде відбуватися в прискореному темпі. Якщо ви, наприклад, хворіли, то ви будете швидко одужувати, швидко одужувати. Якщо ви будете в пошуках роботи, ви будете швидко її знаходити. Якщо ви будете десь, наприклад, щось робити, то це вас також буде легко проходити і легко будете робити, тому що шут у вас присутній, з легкістю ви будете це робити. І також у вас буде люди, які вам будуть цьому допомагати, це будуть ваші близькі люди. Тому дивіться, карта перельоту і карта швидкості. Також дуже-дуже хороша карта. Поки що йде дуже гарна карта. Так, слідуюча. <clears throat> А ось слідуюча, я б хотіла б звернути вашу увагу на те, щоб ви звернули в першу чергу на своє здоров'я також. Тому що від того, що ви будете або в дорозі, або в перельоті, або, можливо, в якійсь дорогі, можливо, щоб у вас це не була якась травма. Дивіться, особливо слідкуйте за своїм хребтом, за спиною, тому що ви бачите, іноді карта говорить про те, що треба слідкувати за своїм станом, В першу чергу, щоб не було ніякого такого ну, шкідливого для вас, як фізичному, так і моральному. Да, іноді вам, леви, вибачайте, леви, іноді вас деякі люди, можливо, вас не так будуть сприймати. І, можливо, будуть вам щось робити на зло, да, як то кажуть, вставляти палки в колеса. Можливо, і таке буде, да, і від цього ви будете відчувати і фізичний, і емоційний пригнічений стан. Тому все, що з вами відбувається, леви, не треба це афішувати, так як ви це любите говорити і ділитися, а все ж таки тримати свої плани, свої ідеї і свої наміри при собі, щоб це, ось ви бачите, щоб це не послугувало вам в такому трішечки фізичному, емоційному такому удару, щоб це не було. Можливо, да, вам прийдеться приймати якісь уколи, капельниці, можливо, якісь, да, ще такі, або іглоукалування якесь, можливо, вам треба буде зробити, тому що, ми бачимо, спина, спина, да, спина. Але також це ще може бути означати, що ще якісь перешкоди будуть стояти на вашому шляху, які вам треба буде їх подолати. Можливо, вас хтось буде від себе відштовхувати. Знаєте, карта ще десятка жезлів, вона ще говорить про те, що вас, якби, ви як ізгой з якоїсь там компанії, або на якомусь роботі, або іще десь, да, от ви будете відчувати оце на собі. І, можливо, від цього ви будете почувати себе, ну, не дуже, так сказати, комфортно. Комфортно. Можливо, деякі зависники у вас будуть, да, які вам будуть завидувати і словом, особливо словом. Іноді ми шукаємо якісь там щось таке, да, там, підклади, там чи магію якусь, думаємо, що нам щось зробило. Але слово може так нашкодити людині, що вона може, дивіться, бачите, геть повністю злягти. Одне лише слово. Одне лише слово, навіть погляд, навіть думки якихось людей можуть вас збити, отак от просто збити з ніг. Тому карта у вас дуже йде хороша, але оцю всю свою енергію, оцю всю свою інформацію, яка до вас поступає, Намагайтеся тримати при собі, не треба, щоб про це знали іще хтось, ну, ще хтось інший, так скажемо. Да? Не треба, хай це буде при вас, хай це буде з вами і хай це буде при вас. Так, давайте розглянемо слідуючу карту для левів. Так, шістка кубків. Про що вона говорить? Вона говорить нам про те, що, ну, по-перше, якась ностальгія буде за минулим. Буде нам за минулим. Можливо, ви попадете в таку ситуацію, що ви будете згадувати, як було раніше хорошо, як було, ну, як було, це може бути і по роботах, і по відносинах. Можливо, навіть ви будете згадувати якогось свого колишнього або колишню, да? Іноді будете згадувати, іноді ви можете порівнювати з тим, що у вас зараз є, зустріли, да? Або зустріли, і у вас будуть такі думки, щоб у мене отой такий був, а цей такий, і що мені робити, я не знаю, і таке може бути. Але це ще і ностальгія за минулим. Да? Також, дивіться, проявляйте також, карта говорить, проявляйте свою увагу до менших, до дітей. Знову ж таки, тема дітей тут затрагується. Да? Ми ну як, затрагуємо, да, цю тему дітей, сім'ї, минуле, да, дітки тут є, дітки тут є, і тому це обов'язково буде як, впливати і на ваших дітей, і це буде зачіпляти і вас, і ваших дітей. Також зустріч з минулим може бути, зустріч з людиною, яку ви вже давно не бачили, забули, можливо. А можливо, і не забули, але згадуєте, було б непогано зустріти, було б непогано поговорити, було б непогано спитати там про щось інше. Да? І тому тут зустріч з минулим. От зустріч, карта говорить, зустріч з минулим, тому що дитинство. Ну і, звісно ж, карта говорить, більше дитячого проявляйте в собі, леви. Не будьте такими сильно гарними, пафосними левами, королями і королеми, а все-таки більше, як ось нам карта Шута говорила, більше такого дитячого, більше з минулого. Згадайте, що вас саме, ті моменти з дитинства, що саме вас робило щасливими, чому ви раділи. От згадайте ті часи, і ви відчуєте Як змінилося у вас те, як було, і як зараз. Да? От. Так, також ще я ж говорю, що зустріч з минулим у вас буде. Можливо, і ця зустріч з минулим, вона і відіграє велику роль у вашому майбутньому. Можливо, та зустріч з минулого буде вашим майбутнім. І таке може бути. Розумієте? І таке навіть може бути. Тому тут треба дивитися. Я говорю загальний прогноз, тому як у кожного може програватися по-різному. Когось це зустріч з минулим, когось це буде нове кохання з минулого, можливо, хтось з минулого прийде. Тут різні ситуації. Тому я завжди говорю, якщо ви хочете особистий прогноз по вашій даті народження, то звертайтеся. Звертайтеся, пишіть на вайбер, пишіть в коментах, що ви хочете, і розгляну ваші питання. Так, дивимося слідуюче. Тут також, як і у раків, левам, вам треба відкидати все старе. Все старе, в пошуках, будьте в пошуках нового. Можливо, да, можливо, хтось від вас відійде. Можливо, хтось від вас відійде. Як я говорила, робота, відносини, люди якісь від вас будуть відходити, ті, які будуть заважати вам для розвитку, для майбутнього. Можливо. Також вісімка кубків, вона говорить ще й про те, що шукайте нове в своєму житті, відкривайтеся новому. Відкидайте все старе і шукайте новий спосіб вирішення ваших проблем і ваших питань. А вони у вас будуть. Вони у вас будуть і вирішуватись вони будуть у вас дуже і дуже швидко, тому що вісімка жезлів нам говорить про те, про швидке вирішення ваших проблем, ваших питань. От. Але за допомогою, можливо, якоїсь дороги, а можливо, якоїсь нової зустрічі, яка буде відігравати дуже велику роль у вашому житті. Можливо, це також зміни ваше майбутнє і ваше життя. Так, ну і останню карту, давайте розглянемо останню карту для Лева. Також, дивіться, нові можливості, нові зустрічі. Це і підписання якихось контрактів, і якась угода, і також для багатьох буде відіграватися вже сімейна життя, да, а для деяких ще й буде тільки нове знайомство, також це буде і нове знайомство. Але це карта союзу. Карта союзу. Тут, можливо, і союз, який переросте в сім'ю, а можливо, якийсь союз, якесь партнерство по роботі. По роботі. Тому будьте уважними, будьте пильними при підписанні, щоб не залишитися, дивіться, щоб не залишитися в дурнях, Приймайте рішення швидко, бистро, але при цьому включайте логіку, мислення, інтуїцію свою, і щоб це вам не зашкодило як фізично, так і морально також. Ну що ж, взагалі, лева, я дивлюся, також карта була дуже непогана, така, як знаєте, весела, легка, з підйомом таким, із результатом непоганим. Тому, леви, я за вас дуже-дуже рада, що ви залишаєтеся на такій позиції, на своїй, що ви леви, ви королеви. Можливо, від вашого рішення буде залежати і доля інших людей, це також я можу сказати. Тут багато, можна по цих картах можна цілий день розповідати, що може бути, але час наш закінчується, тому більш детальнішу інформацію я вас запрошую до себе на консультацію, поговоримо і по нумерології, і по картам Таро розглянемо вас, розгляну я вас, тому записуйтесь. Ну, а зараз я вам бажаю, бережіть себе, ваших близьких, ваших рідних, і нехай та зустріч, яка на вас чекає, приносить вам тільки користь і велику пользу на ваше майбутнє. У мене на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви відчуваєте, що ви чуєте, як це у вас проходить. А в мене на сьогодні все. Дивіться, не пропускайте. З вами була я, Лариса. На все вам добре.